Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, сьогодні нас вчергове запросили на огляд цікавої української порцеляни. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Ну а ми переходимо до огляду рідкісного чайного сервізу з самоваром. Автори такої форми Микола та Ніна Пилипчуки. Ми з вами знаємо, що дані художники, скульптори закінчили Львівський інститут прикладного та декоративного мистецтва. Микола Пилипчук, він сам родом з Луцька, а Ніна, його дружина, з Петриківки Дніпропетровської області. В свою чергу Ніна, коли закінчила школу, працювала вже, розписувала петриківські вироби, тобто мала певні навики роботи художника вже в тому часі. Миколу та Ніну Пилипчуків поєднала не тільки любов, але й мистецтво, художня справа. Тому ця сімейна пара виробляла такі чудові чайні сервізи на Коростенському фарфоровому заводі. В свою чергу Микола Пилипчук, він працював, коли вже навчався в Львівському інституті, працював у майстерні і також уже робив свої певні авторські роботи, будучи студентом навіть. А вже після закінчення вузу пара поєднала свої, свої долі і пішли працювати на Коростенський фарфоровий завод. Його комплектація: самовар, електросамовар. Показую вам зсередини. Будь ласка. Чайник заварний, молочник, Цукорниця. Цукерниця. Звичайно, що, дивлячись на зображення, даний чайний сервіз був зроблений під замовлення, тому що є надпис Національний авіаційний університет. Також входить п'ять чайних пар та одне блюдце. Ну і, звичайно, таця із зображенням самого університету. Показую вам тацю. Будь ласка, зображення Національного авіаційного університету. Над ним пролітає літак. Клеймо Коростень, двохтисячні роки. Хто буде цікавитися, ціна такого чайного сервізу тисяча дев'ятсот гривень. Повністю в новому стані. Все працює. Навіть до нього є, будь ласка, таке свідоцтво. От. Технічні дані самого електросамовара. Печать О Т К відділу технічного контролю. Дата випуску двадцять п'яте одинадцяте дві тисячі другого року. Навіть є підпис керівника О Т К. Будь ласка. Форма чайника називається вузлик. Друзі, під даним відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Хто бажає викупити даний чайний сервіз, будь ласка, переходьте, підписуйтесь. Друзі, хочу вам продемонструвати легендарний чайний сервіз Баранівського фарфорового заводу. Називається бутон або червоний бутон. В комплектацію входить шість чайних пар, чайник розписний, має ручну роботу, зверніть увагу, молочник дуже гарний, як по формі, так і сама розпис. Будь ласка, цукорниця вашій увазі.
та шість чайних пар. Клеймо показую Баранівка, другий сорт. Клеймо відповідає тисяча дев'ятсот сімдесятому році минулого століття. Чайний сервіз в новому стані, повністю новий, без пошкоджень. Ціна його дві тисячі сто гривень. Чайний сервіз, клеймо Кремгес. До речі, історія даного клейма, воно пішло, було таке місто Новогеоргіївськ. І працювала артіль до тисяча дев'ятсот шістдесятого року. А в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році радянська влада створила Кременчуцьке водосховище, і дане місто Новогеоргіївськ було затоплене. Відповідне виробництво перенесено було в місто Кремгес, а згодом його переназвали це місто Світловодськ. Тому зараз клеймо так і називається Кремгес або Світловодськ. Даний чайний сервіз має комплектацію чайник. Зверніть увагу, розпис позолоти на чайнику присутній. В досить гарному стані. Цукорниця. Також однотипний малюнок, квіточки, молочник та шість чайних пар. Чайний сервіз повністю в новому стані. Хто буде цікавитися, ціна даного чайного сервізу дев'ятсот гривень. Він комплектний, новий.
Кавовий набір. Називається «Радуга», або ще його називають подарунковий. Зверніть увагу, всі кольори веселки. Він новий, в новому стані. Виробник Коростенський фарфоровий завод. Клеймо показую. Відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесятому році минулого століття. Другий сорт. Ціна такого набору двісті гривень. Друзі, чайний сервіз. Зображення маки. Клеймо Тернопіль. Взагалі Тернопільський фарфоровий завод мав три клейма. Перше клеймо – це лебідь у вигляді тризуба. Друге – факел. І третє, будь ласка, от я демонструю, голубка, яка себе обіймає крилом. Хочу сказати, що я колекціоную кавові та чайні пари з клеймом тризуба, тому що це одні з перших виробів Тернопільського фарфорового заводу. Вони являються вже колекційними, представляють колекційний інтерес. І в мене є вже певна колекція даних чайних та кавових пар. Прийде час, зроблю від відео про свою колекцію і, друзі, вам обов'язково продемонструю, покажу. Ну а даний чайний сервіз має в комплекті чайник, цукорницю, маслянка та шість чайних пар. Хто буде цікавитися, ціна чайного сервізу дев'ятсот гривень. Він повністю в новому стані. Будь ласка, переходьте за посиланням під відео, підписуйтесь на телеграм-канал, замовляйте.
Друзі, шановна пані, власник квартири нам дозволила з вами заглянути в її колекцію. Я такий загальний огляд роблю, як люди зберігають чайні та кавові сервізи. Ну і, звичайно, друзі, на цьому будемо закінчувати наше відео сьогоднішнє. Я хочу вам всім щиро подякувати, хто був разом зі мною. Будь ласка, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Будьте всі здорові. До нових зустрічей!